Моя дитина нічого не хоче. Що мені робити? Це одне з найпоширеніших питань, які я чую в своєму кабінеті. З вами я, психолог Марина. Давайте розбиратися. То що ж робити? Перше. Створіть атмосферу вільного спілкування. Дайте дитині можливість довірливо і спокійно підходити до вас і розповідати про себе, про свої відчуття, почуття, про свої бажання та мрії. Не перебивайте свою дитину. Не занадто критикуйте. Спробуйте замість критики висловлювати свої розмірковування на теми, з якими до вас прийшла дитина. Друге. Не порівнюйте свою дитину з кимось. Ось це син моєї подруги в 13 років вже отримав Нобеля і в космос злітав. Не треба цього робити. Єдине, з ким ви можете порівнювати вашу дитину, це з нею ж, але раніше. Наприклад, ти сьогодні зробив краще, ніж вчора. А як в тебе це вийшло? А що ти для цього зробив? А чи зможеш ти це повторити? Ти в мене молодець. Або в тебе сьогодні вийшло гірше. Що трапилось? Можливо, щось сталося з тобою. Можливо, ти був у якомусь поганому стані. Що можна зробити, щоб такого більше не відбувалося? І тоді ви вибудуєте нормальне ставлення до себе у вашої дитини. З цього випливає третє. У вас мають бути чіткі критерії оцінювання вашої дитини. Вони поділяються на три кластери: погане, хороше і достатнє. Наприклад, ваша дитина вчиться на п'ятірки. Ви хочете 12, боїтесь, що буде 4. Так ось, достатнім буде 6. І ось коли ваша дитина почне отримувати 6 постійно, ви будете рухатись далі. Не треба вимагати в дитини більше, ніж вона може вам дати, бо це призведе до поганих наслідків. Або дитина не прибирається в кімнаті, не знаю, як мотивувати. Так ось, погане – це буде дитина не робить взагалі нічого. Файне – це дитина зробила генеральне прибирання всієї квартири. Достатнім буде, щоб вона поскладала речі, або витерла пил, або просто попилисосила. І ось за це достатньо, ось за цей критерій, коли дитина вже щось робить, але це не задовільняє ваших якихось надмірних бажань, за це треба хвалити. Тоді дитина буде вмотивована, дитина буде бачити від вас зворотній зв'язок, дитина буде хотіти щось робити і вірити, що вона може це зробити. Четверте. Надавайте вашій дитині чітку директиву. Не треба вважати, що дитина може сама вгадати, прочитати ваші думки, вас зрозуміти. Ні, потрібно нормально пояснити дитині, що ви від неї хочете, як вона може це зробити і чому ви це від неї хочете.
Я прийшла з роботи, в мене дуже сильно болить голова, я геть втомилась. Будь ласка, давай ти зараз приготуєш сам собі чай і поприбираєш посуд в кухні, а я трошки відпочину. Добре? І тоді дитина буде розуміти, нащо це все. Зважайте на це. П'яте. Допомагайте своїй дитині досліджувати її інтереси. Ваша дитина тільки починає свій дорослий шлях. Вона ще може не знати, що в світі існує. Пояснюйте їй, що буває, чим можна займатися, що роблять люди. Урізноманітнюйте її інтереси, щоб вона про них дізналась і тоді зацікавилась. І останнє. Пам'ятайте, що потрібно балансувати між керівництвом і наданням автономії. Дайте вашій дитині приймати свої рішення, робити свої помилки, пізнавати це життя і ставати самостійним. Але не забувайте, якщо ви помітили стійку незацікавленість, апатію, пригнічений стан, можливо, варто звернутися за допомогою. Не бійтеся звертатись до учителів в школі, до психологів, до груп підтримки. Можливо, вашій дитині дійсно потрібна допомога. І не забувайте, що кожен день – це можливість змінити щось на краще. До побачення.